Насамкінець про Францію, після того як українських митців позбавили можливості подорожувати до Криму, місця звичної творчі дислокації, їх приймає південь Франції, земля, де жили, творили видатні живописці Ван Гог, Модільяні, Едуард Едуардмане і багато інших про українську арт-резиденцію. Спеціальний репортаж із Франції Миколи Василькова. Така нагода з'явилася завдяки відкриттю у містечку Сан Рафаель української арт-резиденції. Це старовинна вілла на березі Середземного моря, яка готова приймати живописців з України. Вона забезпечує необхідним житлом і мінімальним комфортом. Для молодих малювальників цього достатньо. Решту надає природа Провансу, мальовничої провінції Франції, котра знаходиться практично на тій самій географічній широті, що й український Крим. Звісно, я повернувся до Криму. Не знаю, це буде в цьому році чи вслідуючому, але знаю, що це буде. Зараз це неможливо. Там стоять російські війська. Але я знаю, що цей день не стане, і ми працюємо тут зараз для того, щоб цей день не став колись потім. Арт-резиденція для юних митців лише точка відправлення. У пошуках сюжетів і характерів українці мандрують лазурним узбережжям. Соняшники великого Ван Гога, поля улюбленого кольору Марка Шагала, образи, знайдені колись знаменитим ренуаром. Ці землі прославило мистецтво іще декілька сторіч тому. Ну, малюю я якби в класичній манері. Так як вчили вчителі, але от зараз відчуваю, що буду мінятися. Хочеться, відчувається оця їхня Мане, оцей весь імпресіонізм. Тут хочеться спробувати якось в інакшому ракурсі відчути своє... своє мистецтво, свою техніку. Буду тут мінятися. Українська арт-резиденція зумовлений війною мистецький проект його не підтримує держава, і Фінансування шукають самі учасники. Проте цей крок назустріч інтеграції зі світом випереджає політику та економіку. Культурний обмін триває, а він часто важливіший за формальні статуси і контакти. Художники це ті, хто прославляє країну. Однак разом з тим, це одна з найнезахищеніших верст населення. Слава Богові, гроші на квитки вони знаходять в громадських організаціях. Однак все одно, ось тут на набережній Ставляють свої картини на продаж, тому що бути їм тут аж до початку літа, коли у червні розпочнеться велика виставка продаж українських митців у Сан Рафаелі. Микола Васильков спеціально для першого національного.